Ой, так. Знову день, хороший день. Мені, короче, вночі сказав Назар, мій брат, що він не зможе сьогодні зі мною знятись. То я сам буду сьогодні зніматися. Це дуже погано. Так, надо сьогодні сходити в магазин щось купити. Вот цей магазин тільки, тільки вчора відкрився. Його вчора купили. Добрий день.
Добрий день.
Можна мені, будь ласка, пива?
Да, беріть, вибирайте, яке вам.
Мені, будь ласка, Даф.
Яке, повторіть?
Даф. Д, И, Ф, Ф. Оце.
Скільки вам?
5 штук. П'ю.
Дякую за покупку. Тільки оплатіть з вас. $10.
Окей. Вот. Goodbye. Bye. Хороший магазин, хороша тетя. Так. Ви взяв пиво, того що я не можу це терпіти. Цілий день пустий, без нікого. Так. Пиво кладу. Раз, два, три, чотири, п'ять. А ну, о, в холодильнику ще є два пива. Різних ще є. Отаке і отаке. Добре. Так, випию. О, яке хороше пиво. Я вам кажу, пити пиво краще не надо, а то може погано влияти на вас. Ви можете стати дуже диким. Але якщо ви готові до цього, то пийте. Але якщо ви не готові, якщо ви перший раз пробуєте і ви поп'єте, о, брат полетів, вип'єте дуже багато пива, вам може бути дуже погано. Ви можете ригати, ви можете сп'яніти і потеряти пам'ять. Вас треба буде вести до доктора. Якщо з вами нікого не буде, то до доктора вас ніхто не зможе завести. Це дуже погано. Ви зможете так навіть померти. Але краще пити можна, але не треба. І не багато, що так прям спитися 2 літра пива, як деякі, якщо так. От одна бутилка, от, два випили, пішов в магазин, ще купили, потім випили, ще купили, а потім таке: ой-ой, о, Любочка, дай мені ще півасика.
То у вас вже такі, якщо ви так будете по вулиці ходити, то так, то вас будуть думати, що ви алкаш, а ви, може, проста людина, проста людина, яка нічого не зробила нікому і напилася пива. І їй буде дуже, дуже погано. Так що, краще, краще. Ви робіть як хочете, але я вам просто кажу на майбутнє, щоб ви знали. Якщо це відео дивиться Ігор Пальонка, напишіть щось в коментарях ПЖ. Так, це була така невеличка пасхалочка. Жалко, що Назара нема. Може, в метро сходити? Як думаєте? Ну, я подивлюсь, якщо воно зараз тут буде, то я, може, піду. Його тут нема, все, я не йду. Ой. Ну, піду ще в магазин, подивлюсь, що там є. Так. Hello.
Hi.
Так. Дивіться, які реалістичні іграшки для дітей. Отакі СМГ, такі пістолети. О, Дігл, Кольт. Ні, це не Люгер, не помню. СТГ, вроде бы, МП7, Томпсон. Офигеть, які реалістичні для дітей. Візьму ще курочку. I need turkey.
Okay. You need $100.
Ага, 100 доларів. Окей. I pay. Хто не знає, I pay це перекладається "я оплатив". Pay це платити. Або зарплата. Я не сильно, звісно, прям знаю, прям англічан, я не сильно знаю англійську. Ну, але вибачайте. Так, зараз приготовлю курочку. Як відкрити ногою? Я ногою відкрив, тому що немає чим більше відкрити. Так. Так, поки подивлюсь телек. Або ні, поработаю за компьютером. Нет, я сказала, поработаю за компьютером. Ой. Так, все, я зробив. Чайочку не хочу. Так, курочка моя, курочка хорошая. Ой, стульчик впав. Що ж з цими стульчиками робиться в мене в хаті? Тебе їх буде поприколочувати.
Сюда спробуєш, да?
Так, піду погуляю трошки. Тихенько. Я один кружочок. Нікому не кажіть, що я буду. Я ж сказав, я один кружочок. Так. Ви скажете, що там мій брат. Ні, там вже мій брат не працює, там якийсь інший дядько. І він це казав. І він зараз на роботі працює цим пілотом. Так скучно без нього. Тепер він буде рідше зніматись, тому що він на війні, він літає, він іслідує територію. Автобус їде. Ну, зато дивіться, як я вмію битися. Пау, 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 пау. Ей, ти що ж, я тебе зараз поб'ю! О, ай! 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 Ні, мене це реально вже вибісило. Тільки б'є мене монтировкою. Ні, я його, напевно, вклав, а не вбив. І це 100%, що я його вклав, а не вбив. Ой. О. Я ж сказав, що я його не вклав. Він встав, бляха. Все, він. Тікай! Тікай! Він, короче, втік. Ну, я вже йду додому. Треба спати хочеться. Я сьогодні пізно рано проснувся. Не пізно, рано. Я сьогодні проснувся в 4 часа і сидів за комп'ютером 4 часа.
Чого так мало машин в Нью-Йорку? Кажуть, Нью-Йорк це дуже голосне місце. Там дуже багато людей. А тут немає нічого. Ну, коротше. Ай, треба спатки. Я спати. Всім пока.